Вважаю, що якщо у військового була своя родина, жінка, діти, то повинні отримувати вони, а батьки не повинні отримувати. Ну, дивіться, різні ситуації. У нас е, є клієнтка, там ще по банківським справам вона була. Так ось в неї син зараз перебуває в Росії в СІЗО. Його там, мабуть, навіть засудили вже до довічного ув'язнення. До війни, за декілька місяців до війни, він одружився з дівчиною, там в них народилася дитина. Але вказана дівчина, коли почалася війна і його на початку війни ув'язнили росіяни, вона виїхала за кордон, знайшла собі коханця і там проживає з дитиною. І навіть ні бабусі, ні батьку фото дитини не скидає. Але всі виплати до лютого двадцять п'ятого року вказана, так скажемо, дружина отримувала. Тому і такі ситуації бувають, коли дружина поїхала, а мама тут по Запоріжжі бігає по фондам, збир-, збирає якісь там пакунки для того, щоб там через Росію якось передати в СІЗО. І то не факт, що ці пакунки туди в СІЗО доходять. Тому кожна ситуація різна і, на жаль, правильною ніколи не буде. Десь хороші є дружини, а є погані, а десь хороші є батьки, а є погані батьки. Ну, держава вирішила, що і дружина, і батьки в даному випадку є рівними, тому треба виконувати такий закон.